Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати відео із розділу три де друк, але не з автомобільної теми. От як бачите, зараз доволі актуальна тема, да, фонариків, всяких освітлювальних приладів, там, генераторів і так далі, забезпечення енергії. От, е, в даному випадку зробив ремонт свого фонарика. От бачите, тут на таких зацепчиках е, фіксується е, такий ремінь, щоб на голову цей фонарик можна було одягти. Ось тут зліва він такий, як оригінальний має бути. От, а з правої сторони малеча, коли в мене гуляла, от, зломала його. От. Спочатку думав змоделювати заново весь корпус, от, але потім вирішив обійтися з меншими енергозатратами. От, виготовив сам такі зацепчики і просто приклеїв сюди. От, таким чином функціонал фонарик свій не втратив і далі виконує функцію так, що можна одягти на голову його. От, до речі, щодо енергоносіїв, енергозабезпечення і електроенергії, у мене є можливість поставки генераторів бензинових потужністю два кіловати із Італії. Якщо кому така ідея цікава, кому потрібно, можу допомогти в цьому. От, в описі, вірніше, не в описі, в коментарях пишіть, звертайтесь до мене. От, якщо вам потрібен генератор, то можу організувати. По доставці приблизно одна-дві неділі часу на доставку. От. Такий от ремонт фонарика був. Всім гарного дня і до перемоги!